Час вимагає нових технологій, а смаки залишаються незмінними. Родинна
30 років тому перший vaz 2101 зійшов з конвеєра. Святкування дня народження уже легендарної моделі автомобіля відбулось не лише майже у всіх містах України, але й за кордоном.
15 копійок вдарили автопробігом по наших дорогах, аби нагадати, їм шляхи не страшні. 39 вік серйозний, проте «Жигуль» і понині одна з найпопулярніших моделей наших вулиць.
Я всю зиму на тій машині не їздив. І от на весну я її взяв, і то був для мене кайф такий, ну, що вже от нарешті вона у мене є.
Найстарішому учаснику копійчаного автопробігу 38. Капремонту синій універсал ще не мав. За цей час проїхав майже 100 тисяч кілометрів.
Ця машинка мені попалася в спадок від мого прадіда, чи ні, від мого діда. Коли ще за часів Сталіна він десь там працював, і ми її пригнали з Італії. Італійський випуск 71-го року.
Хоча всередину машини Ігор та Тарас не лізли, зовні довелось зусиль докласти, аби модернізувати свого «Жигуля».
В загальному була машина повністю перекрашена, тобто був видозміна, змінена ходова. Машина була занижена, обрізана, стоять ззаді стабілізатори, спереді подвійний стабілізатор, тобто трошки усилення таке по ходові, більше так для, скажімо, для наших доріг, для таких крутих.
Диму без вогню не буває, так каже вже сама копійка. Щоправда, хлопці на копійках радять часто не трюкачити, не буде потім на чому їздити.
Резину вона старає дуже сильно, але набагато більше проблем з іншими запчастинами до машини, бо є велика нагрузка на редуктор, на хрестовини, ну і так само і на мотор.
І навіть коли «Жигуль» ламається, автодеталі до нього аж ніяк не дефіцит, до того ж недорогі.
А так, це найкращий автомобіль для наших доріг. Ну і взагалі, я її не продам.
Загалом учасники автопробігу проїхали практично всіма головними вулицями міста. Юрій Лаврін, Володимир Квятковський, «Наш спорт».
Дітям дозволили стати дорослими та ще